Вітаємо! Шкільний парламент до Дня довкілля, який ми відзначаємо двадцять першого квітня у рамках місячника екологічного виховання і благоустрою «Мій дім Земля», підготував для вас, шановне панство, відеопроєкт «Так чи ні сортуванню сміття». Не будемо тягнути, давайте розпочинати.
Наша природа дуже багата і тендітна, сповнена барв і краси, і люди роблять все можливе, щоб жити з нею у гармонії. Правда ж?
На жаль, не все у нашому світі так весело і барвисто. Починаючи зі стародавнього Єгипту, Греції, Месопотамії та Римської імперії, завершуючи нашим часом, людство постійно забруднювало навколишнє середовище.
Саме через діяльність людини наша природа задихається в отруйному смоку, тоне в забрудненій хімікатами воді та потерпає від вирубки лісів та знищення багатьох видів тварин.
Особливої шкоди екології завдає сміття, внаслідок чого з'являються цілі острови сміття в океані, непридатні для обробітку землі, страждають рослини та тварини.
А чи можна ще врятувати нашу планету? Так, можна. Але якщо кожен з нас почне сортувати сміття.
Наразі в різних країнах світу вже впроваджуються чисельні програми для збереження екосистеми. Першим кроком є сортування відходів з їх подальшою переробкою та утилізацією.
До речі, а ви знаєте, в якій країні сортування сміття найефективніше? Це Німеччина. Все починається на етапі сортування. І якщо ти не хочеш стати королем сміттєвої гори, то ти повинен правильно відсортовувати свої відходи. А інакше їх не забере служба для подальшого вивозу на сміттєпереробні заводи.
А ви вмієте сортувати сміття?
Давайте згадаємо, як правильно потрібно сортувати сміття. Є система кольорового позначення баків для тих чи інших видів сміття. Жовтий – метал, сірий – органіка, помаранчевий – пластик, синій – папір, червоний – електроніка, зелений – скло.
Важливо зрозуміти, що тільки від нас залежить майбутнє нашої планети. Тому не будьте байдужими до неї, бережіть її та намагайтесь не смітити.